Вітаю, мене звати Наталя, я переселенка з Херсонщини. В Кам'янці-Подільському вже три роки, працюю психологом і прийшла сюди на курс, побачила в телеграм-каналі СОС «Громадянська оборона» інформацію про те, що є такий курс.
Мене звати Альона, я з міста Херсона. Були вимушені переїхати, переїхати, їхали взагалі нікуди і попали в Кам'янець-Подільськ. В інтернеті я побачила об'яву, рекламу, таргетовану рекламу курси і вирішила спробувати себе в навчанні.
Думаю, що таргет допоможе мені зробити таким чином, щоб більше про мене, як про фахівця, як про психолога, дізналися в Кам'янці, розширити свою аудиторію, клієнтуру.
Мені дуже подобається, дуже класно нам преподає Михаїл, і дякуємо за це можливість навчання фонду «Разом».
Дякую дуже фонду «Разом» за те, що надали можливість додаткового навчання. Дуже цікаво, корисно і, думаю, точно стане мені в нагоді в подальшому моєму житті.